Усім привіт! Сьогодні я буду знімати про боязних kitty corn. Я бачу, інші ще заставки там є, але це тільки це головний кіт. Тому ну, я буду покупати інші, тому що оці закінчились. Я бачу ще не восьминіги, а медуз. Добре. Який новий, який новий, який новий. Ось цей новий. Так, оці ми поки сюди покладемо. Так, ні, того не видно. Так, ну добре, починаємо. Знімаємо пилю. Так, ось він. Дата народження 8 місяць, 18 червня, звати Fire. Спросила вогонь. Вау. У нас попався вогонь. Так. Далі в нас сам котик. Ось такий гарненький вогонь. Далі у нас йде браслет. Ось такий вогнений. Такий браслет. І ось ця штучка. Стоп, не в нього ця штучка. Ну, добре, тоді ось тут. Ось така штучка. В ньому теж є краса. А що? Прикраса. Ось така прикраса на вуху. Долю. Ось така в нас прикрасочка. І ось такі і та-да-да-да. Ось така бушинка. І зараз відкриємо. Треба буде вже оцю штучку міняти. Вона застарілася. Ось такий. You are strong. Ти сильний. Зараз всіх котиків покажу. Перший котик. Так, зараз буде другий котик. До речі, як я і говорю, тут, напевно. Ні, не тут. Тут? Так, тут. Дивіться, в них однакові браслети.
Ось дивіться, у них одинакові браслети. Тільки в це більше і там білий, там чорний. Добре, зараз я покажу колекцію, яку я зібрала. Ну, майже зібрала. У мене залишився один котик. Так. Ось це. Ні, це вогня. Вогня. Ні, це зовсім не це. Тоді ось це. Так, кіт з цієї колекції. Ось кіт. Другий кіт. Поки що два котика. Так, зараз я четвертого дістану. Так, ось і четвертий кіт зараз. Мені залишився тільки один кіт. Дивіться, в мене є вогонь, земля і вітер. Залишився тільки один. Це вода. Вони зовсім не схожі. Ну, добре, зараз я буду їх складати. Надіюсь, в наступній серії мені попадеться такий кіт. Так, ось це туди кладемо. Так, тепер ось природу. Природу кладемо. І останнє, це воно дуже коротке вийшло чомусь. Я не знаю чого. Сумно трошки. Ну, це не дуже сумно. Кладемо. Так, ні. Кладемо і зачиняємо. Сьогодні майже нічого не було видно на екран. Вибачте. Ого, скільки вона ось цих кітиків. І вони говорять до побачення!